Слава Ісусу Христу! Як написано, брати і сестри, до цього часу і місця Бог благословив нас. І коли я дивлюся 7 днів тому, ми готувались з вами, як я вже в середу казав, цілий рік ми стояли у проломі, ми молились, ми постились, ми свідкували, ми поширювали Євангелію Царства, і ми славимо Ісуса, що до своєї церкви Господь прилагає спасаємих. І ми дякуємо Богу за минулу неділю, за тих, які заключили заповіт з Господом, які прийняли хрещення. Я хочу вам сказати, брати мої і сестри, ті, які минулої неділі заключили заповіт з Богом, що ви розпочали благословенне радісне життя, але життя не в Дубаях, життя ваше буде не в комфорті, а ви поставлені разом з нами і ми разом з вами на передову. Це постійна боротьба, це постійна битва 24/7. Той, хто розслабляється, як вже брат переді мною Федір говорив, той, хто свій погляд від справжньої свободи від Христа забирає і переключається на іншу свободу, він стає рабом гріха, він опиняється в сітях диявола, і ця людина вже стає сосудом князя віку цього. Брати мої і сестри, це боротьба, це постійна боротьба. І в Біблії сказано, що не початок діло хвалить, а кінець. Писання відкриває нам, що багато людей вийшло з Єгипту. Дуже багато людей. І вони йшли в обіцяний край. Місця вистачало для всіх. Бог хотів вести всіх, але не всі увійшли. І не вина в Бозі, а вина в виборі людини. Є вибір правильний, є вибір неправильний, є вибір на життя, є вибір на смерть. І тому людина завжди в праві вибору. Любі мої, в Післанні до євреїв 3:14 є написано таке слово. Слово підбадьорення і слово застереження. Коли читати цей розділ, 3, 4, то апостол він згадує єврейський народ, якраз який виходить з Єгипту. І він розказує в цих розділах про те, як вони поступали по відношенню до Бога і по відношенню до Мойсея. Як вони хотіли повертатись в Єгипет, як вони бунтувались, як вони нарікали, як вони хотіли жити гріховним життям, але знаєш, тримай, не тримай, той, хто хоче гріха, його не втримаєш, навіть сам Бог не тримає. І ось там є сказано так, бо ми стали учасниками Христа. Чуєте?
Ми стали з вами причасниками, ми стали учасниками Ісуса Христа. Ми з вами пережили зустріч з Ісусом. Ми присвятили своє життя Ісусу. Це початок, але життя триває. І до фінішної прямої, так образно скажу, нам потрібно, брати і сестри, що? Дойти. Бігти так, щоб отримати перемогу. Змагатися так, щоб отримати вінець. Багато людей обмануті тим, що думають, що я покаявся, хрестився, тепер я можу, вибачте за такий вислів, на такому розслабоні, просто собі хочу прийшов, хочу не прийшов, хочу послужив, хочу не послужив, схотів туди поїхав, чи це зробив, яка різниця? Я ж вольний. Любі мої, це багатьох з таким розумінням приведе до аду. Чому? Бо ми стали учасниками Христа, друга частина віршу, коли тільки почати життя, ми затримаємо певним аж до кінця. Чуєте? Є початок і є кінець. І є ось ця середина, є оце життя, яке має бути наповнене Христом і для Христа. Якщо я кажу, що я з Христом ношу ім'я, а не живу для Христа, то Писання каже, не обманюйте самі себе. Післання писав апостол до віруючих людей. І його мотивація чи Духа Святого через апостолів була, щоб віруючі люди не розслаблялись в житті. Щоб люди не розслаблялись, щоб люди прикладали, брати і сестри, бажане серце в посвяті для служіння Господеві. І ось братом було сказано про храм. Ви знаєте, зверху ми всі виглядаємо дуже гарно. Білі сорочечки, зачіска, парфума, штанішки наглажені, мешти попуцовані, є таке старе слово. Ми виглядаємо дуже гарно. І ми приходимо, брати і сестри, в дім Божий, але Бог дивиться не так, як дивиться людина. Ви знаєте, дехто нам навіть робить комплімент один одному, каже, ти знаєш, брате чи сестро, ти сьогодні така нарядна, ти сьогодні такий гарний. Від тебе просто аж пахне, аж просто віє. І ми часто зосереджуємося на зовнішності, щоб ми пахнули і віяли, забуваючи одночасно, ніхто не каже, щоб ми ходили як неряхи, це прекрасно. Але, любі мої, дуже важливо наша серцевина. Пам'ятаєте, Господь сказав одного разу пророку Самуїлу, ти дивишся на лице, а Бог дивиться на серце.
І ми бачимо дійсно тільки лице. Ми не можемо бачити серця. Але каже, ти дивишся на лице, а Бог дивиться на серце. Бо ми стали учасниками Христа, коли тільки почате життя, ми затримаємо певним аж до кінця. Брати мої і сестри, пригадуєте до цього, що говорив брат Юрій, пригадуєте, коли одного разу Ісус Христос, спілкуючись зі своїми учнями, це в Євангелії від Матвія і в інших Євангеліях є це записано. Матвія 23 розділ, 38 текст. В інших Євангеліях сказано, що учні казали: подивися, Господи, на храм. Як брат Юрій вже підкреслив, що цей храм, він відрізнявся від цього першого, але все рівно це було щось надзвичайне, чим вони могли, знаєте, похвалитися, пишатися. Пам'ятаєте, як самарянка, бо самаряни з юдеями, ви знаєте, яка там була проблема, вони пишалися криницею Якова, патріарха. І вона про це говорила, і це з покоління в покоління передала. Що ви там, а подивіться, у нас криниця Якова. Сам патріарх з неї пив. Ну, що ваша там криниця Якова? Ви подивіться на наш храм. Розумієте, і часто люди оцим таким поверхневим можуть, знаєте, фігурувати так, показувати, бачите у нас, а бачите у нас. А Христос дивиться інакше. Він не дивиться на криницю Якова, він не дивиться на цей храм, який збудований, і Христос відповідає їм. Ось ваш дім залишається порожній для вас. Ось ваш храм є порожній для вас. Брати мої і сестри, а я задаю питання, адже колись в цьому храмі була покладена Божа істина. Адже колись в тому храмі був початок, адже колись в тому храмі розпочиналося все прекрасно, коли Соломон його збудував. Будував Соломон цей храм, знаєте, скільки років? 7. 7 років він будував. І там було принесено дуже багато жертв, там дуже багато вкладено було золота, так багато, що срібла і так далі. І було прекрасно. Але пройшов час, пройшло небагато часу, цей храм почав залишатися просто храмом без живого Бога. В цьому храмі співали, в цьому храмі приносили жертви, в цьому храмі поклонялись, в цьому храмі все поверхневе дійство відбувалося. Але на превеликий жаль прийшов час, і Господь каже, храм ваш, дім ваш залишається пустий. Чому? Чому так стається? Стається, брати і сестри, ви знаєте, ми деколи на це не звертаємо увагу з маленьких дрібниць. Ми кажемо деколи, а що тут такого, тут дрібниця? Ну я вам хочу сказати, з дрібниць будується життя, і з дрібниць порою воно розвалюється.
Ти починаєш слідувати за Ісусом, але коли починаєш допускати дрібниці, так як ми кажемо, маловажні речі в нашому житті, на які ми не звертаємо, а що тут такого? А тут не гріховне. І ми починаємо фантазувати таку філософію собі, придумувати, обманюючи самі себе, прикриваючись нібито духовним, але Бог знає мотив, Господь знає чому, Господь знає для чого. Ви знаєте, була постанова для Бога в цьому храмі приносити найкраще. Пожертва мала бути від серця, все мало бути від серця. Ну прийшов час, знаєте, що ми читаємо? Знаєте, що ми читаємо? Декілька текстів. Їх є дуже багато. Відкриємо книгу пророка Малахії, перший розділ, щоб ми зрозуміли, в чому причина, в чому проблеми. Книга Малахії, перший розділ, 7, 8 текст. Будь ласка, дякую. Дивіться, що Господь каже. На жертівник мій, там, де ви мали приносити так, як було умовлено, згідно заповіту, а тепер на жертівник мій ви приносите хліб занечищений. Ще кажете, а чим ми тебе зневажили? Що ти хочеш, ми ж принесли. Ви розумієте, людина, яка духовно деградувала, людина, яка вже відступила від Бога, залишилась тільки поверхнева оболочка, Бог таке приймати не хоче, і Бог з таким ніколи не погодиться. Він звертає увагу через пророка. Слухайте, так не піде. А люди кажуть, а що ти хочеш? А чим ми тебе зневажили? А Господь каже тим, що кажете ви, трапеза Господня. Ви бачите, як дуже швидко людина від того, що мало бути в дійсності від серця посвячене, перейшла лишень в поверхневе. І тим же незамітно почала витісняти Бога із свого життя. 13-й текст, будь ласка, відкрийте того ж розділу. І, вибачаємо, і до того говорите, ось тільки праці, і ним нехтуєте, говорить Господь Саваот, і приносите крадени, і кульгави, та хвори, і таку жертву хлібну приносите. Чи буде воно мені миле з рук ваших, говорить Господь? Знаєте, якщо посвяти немає від серця, якщо поклоніння немає від серця, якщо пожертви немає від серця, то хочу вам сказати, все те, що ви робите, це є ноль. Все має бути з посвяти, з глибокої шани до Бога. Знаєте, є проблема багатьох віруючих людей, як в Біблії написано, що вони працюють тільки про людське око. Для замилювання, щоб показати, ось, ну, галочку поставити. Не робім цього, якщо у нас таке є, не дай Боже. Я сподіваюся, що такого немає. І тому Христос, бачучи на це все, Він сказав, храм ваш залишається, чи дім ваш пустий. Малахії, другий розділ, другий вірш, будь ласка, також відкрийте.
Якщо ви не послухаєтесь і не покладете на серце собі, щоб іменню моєму давати хвалу, говорить Господь Саваот, страшні слова. Я би їх навіть хотів обминути, не прочитати. Але ми їх читаємо, бо це сказав Бог. Дивіться, то пошлю я прокляття на вас і прокляну благословення ваші, і вже проклинаю, бо ви не берете до серця цього. Господь каже, не може бути отак по течії, отак, як ви собі надумали, так, як ви собі це шили, так, як ви собі це скомбінували. Є моя воля суверенна через всі віки. І якщо ти щось зробив не так, поправляй свій стан. Кайся і серцем починай служити мені, не просто поверхнево. Знаєте, що Ісус сказав за поверхневість, коли Він проповідував? Він це говорив книжникам-фарисеям. Зверху дуже гарно, а всередині Христос наголошує, і там іде великий перечень, що відбувається всередині. Брати мої і сестри, нехай Господь благословить. Думаймо, розважаймо. Ще один текст до цього. Дивіться, чому цей храм, який був збудований, залишався пустий. І ось яка причина, чому у нас оцей храм, як брат Юрій сказав, залишається теж пустий. Відкриємо, будь ласка, Євангеліє Матвія, 12 розділ, 43 по 45 текст. Євангеліє Матвія, 12 розділ, 43 по 45 текст. А коли дух нечистий виходить із людини, це ж благословіння, правда? Коли Господь втручається, і дух нечистий, ці біси, ці демони, як з Марії Магдалини написано, скільки вийшло? 7 демонів. Ви розумієте, ця людина була одержима. Я хочу вам сказати, повірте, у Бориславі за межами, зустрічаючись з людьми, ми з багатьма одержимими зустрічаємося, просто ми цього навіть не знаємо. Люди одержимі гріхом, злобою. І зцілити може тільки Христос. А коли дух нечистий виходить із людини, то блукає місцями безвідними, відпочинку шукаючи, та не знаходить. Тоді він говорить, вернуся додому свого, звідки вийшов, а як вернеться, дивіться, він хату знаходить порожню, заметану й прибрану. Є початок, правда? Прибрана, чиста, заметена. Тоді він йде та й приводить 7 духів інших, лютіших за себе, і входять вони та й живуть тут. І буде останній людині тій гірше за перше. Так буде й цьому лукавому роду.
Якщо ми дали місце Господу, це початок. Покаяння, хрещення – це початок слідування за Ісусом. Дальше має бути пізнання. Як в притчах Соломона сказано, що дім має наповнятися, кімнати мають наповнятися мудрістю Божою, пізнанням Його волі. Це означає пізнавати волю Божу щоденно. Пам'ятаєте, як часто в Писанні ми читаємо, нехай книга цього закону не відійде. Будеш роздумувати, будеш читати, роздумувати і виконувати, будеш приміняти, будеш наповняти, бо тоді лишень буде результат. А як будеш тільки слухати і будеш тільки читати, а не будеш втілювати, кімната на початку буде прибрана, але потім станеться біда, потім станеться проблема. І ми потім дивимося, а чому так стається серед віруючих в тому чи іншому моменті? Відповідь проста – бо дали місце лукавому. А Павло апостол каже, і місця дияволові не давайте. А люди незамітно або легковажно ставляться до цього, дають місце. Один із учнів Ісуса Христа на ім'я Юда Іскаріот. Відкрийте, будь ласка, 13 розділ Івана, 27 текст. Дивіться, як написано, мої брати і сестри. За тим же куском в нього увійшов сатана. Скажіть мені, сатана вривався силою? Він дав йому місце. Звісно, спокуси були, сатана спокушає, як рикаючий лев. Але чому Юда, який ходив біля Ісуса, ходив з Ісусом, так вільно дав йому місце? Тому що Юда не давав істині Божій наповняти своє серце, своє нутро. Він наповняв себе іншим. Він дивився на скриньку, він дивився, що в скриньці, він переслідував свої цілі, а не цілі Божі. І прийшов момент, коли він відкриває своє серце для лукавого. Ми читаємо другий момент, брати і сестри. Ми читаємо 3 Мойсея, 10 розділ, перший текст. Подивіться, коли легковажність людей, до чого вона приводить. Легковажність людей. 3 Мойсея 10:1. Там є написано про синів Аарона. І взяли Ааронові сини Надав та Авігу, кожен кадильницю свою, і дали в них огню, і поклали на ньому кадило, і принесли перед Господнє лице чужий огонь, якого він не наказував був приносити їм. Знаєте, вони прийшли десь до такого розважання. А що тут такого? А що то обов'язково ось так має бути, як сказав Бог? А ми зробимо ось так. Люди й так побачать, Дим іде, огонь є, принесем, яка різниця? Та не перед людьми треба ходити, та не людям треба догоджати, перед Богом треба ходити. І Бог бачить, що є в твоєму серці, що ти туди вносиш, що ти туди вкладаєш. І ви знаєте, чим це закінчилось? 4 Мойсея, 26 розділ, 61 текст. Брати мої і сестри, Бог питає. 4 Мойсея, 26, 61. А Надав та Авігу померли, коли вони принесли чужий огонь перед Господнє лице. Ви знаєте, тут уже шансу для них не було. Слава Богу, коли ще Бог дає мені і тобі дає шанс. Слава Богу, коли ще Бог промовляє і ти чуєш. Це милість. Но якщо ти не скористаєшся, плачевна участь буде. Чому? Бо багато покликаних, а вибраних мало. Не тому, що Бог не хоче, а тому, що ти стаєш неслухняний. Тому що ти стаєш легковажний. Тому що ти допускаєш своє життя. Сьогодні багато служителів, які би мали стояти на засадах євангельської істини і відстоювати Божі принципи. Як в книзі Об'явлення сказано, Бог каже, я докоряю тебе, я говорю тобі, що жінці Єзавелі ти попускаєш, ти дозволяєш. Часто, брати і сестри, ми дозволяємо це в своїх серцях, те чи інше, але Бог буде питати і Бог буде судитися з нами. І останній текст, ви знаєте, земне пройде. Замаскувавши, прикривши, люди чули, але не звертали увагу, казали, яка різниця. Юда теж багато чув застережень від Ісуса Христа, але йому було байдуже. Христос говорив, а він робив своє. Христос навчав, а він поступав по-своєму. Ну, роби до часу. Ми читаємо Євангелія Матвія, ми відкриємо з вами 7 розділ і з 21 тексту і нижче прочитаємо. Не кожен, хто каже до мене, Господи, Господи, увійде в Царство Небесне, але той, хто той? Кращий інших? Ні, грішники ми всі. Але той, хто виконує волю мого Отця, що на небі. Багато хто скаже до мені того дня, Господи, Господи, хіба не ім'ям Твоїм пророкували? Хіба не ім'ям Твоїм демонів ми виганяли? Або не ім'ям Твоїм чуда великі творили? І я їм оголошу тоді. Я ніколи не знав вас. Відійдіть від мене, хто чинить беззаконня. Ви знаєте, є категорія людей, не то, що вони там впали, вони так якби і ніколи не розставалися з гріхом. Вони так здружилися з гріхом, що вони навіть і не думають розставатися з ним. То як ти, якщо ти не хочеш жити з Ісусом на землі, то як ти збираєшся жити з Ним в небі? Якщо ти не хочеш переобразитися тут на землі, щоб Ісус зацарював, то як же ти сподіваєшся, що ти війдеш в небо?
Брати мої і сестри, це дуже важливий момент. І ми з вами читали з самого початку Євреїв 3:14. Бо ми стали учасниками Христа. Коли тільки почати життя, ми затримаємо певним аж до кінця. Щоб тільки одягнені ми не знайшлися нагими. І тому пильнуймо. Брат Юрій читав це місце Писання із книги Об'явлення, на превеликий жаль. Церква Ладеокійська, яка мала ось такі знання, яка мала всі матеріальні заощадження і статки, вона багато мала ричагів управління, вона мала все, але вона згубила найголовніше. Вона витіснула Ісуса Христа. Там, де є наша воля, там, де наша воля надимається, там, де наша воля бере верх, там, де ми стаємо ось егоїстичні чи стаємо байдужими, ми починаємо цим витісняти Христа. І дуже легко витіснути Ісуса Христа із свого життя. Ладеокійська церква цього добилась. Але Христос стукав, може до когось дойде. Христос стукав, може хтось почує. Може хтось повернеться і відкриє, дасть знову місце йому в серці. І тому, брати мої і сестри, нехай Господь благословить. Щоб не виявилося, як пише апостол до євреїв, що хтось із нас опізнився. Бо Євангелія була проповідувана їм, як і нам. Але їм не принесло слово жодної користі. Чому? Бо це слово Боже, яке давав Бог, не злучалося з їхньою вірою. Вони казали, ти собі поговори, а ми собі знаємо. Ти собі це, а ми знаємо як. Будь ласка, роби до часу. І якщо ми не дамо місце Божому Слову так, як каже цього Бог, брати і сестри, як би не хотілося, щоб хтось із нас залишився поза дверима Божого Царства. Якщо сьогодні навідує тебе Господь, якщо сьогодні палає твоє серце, якщо сьогодні торкається тебе Господь, ти маєш унікальний шанс почути Його голос, почути Його клич і прийти до Ісуса Христа. Той, хто в Ісусі, той святий. Але знаєте, що сказано святому? Святий нехай освячується. Це означає поправ свій стан. Бо Господь каже, я знаю, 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 але маю одне, небагато, але одне. І на це одне Бог звертає увагу. Бог хоче, щоб ти кращий був і з тим одним неправильним, щоб ти розстався. Господь тебе хоче підняти ще на вищу висоту. Бог хоче тебе ще більше благословити, ніж благословив. Но запинаючий гріх, Він не дає тобі того духовного росту. Тому Павло каже, скиньте з себе всякий тягар, всякий гріх, що оплутує вас, та й біжіть до боротьби, до цього блаженства, до якого закликає нас Господь Ісус. І тому, любий друже, сьогодні ця унікальна можливість діє для тебе. Слухаючи Боже Слово, ти можеш дати місце Ісусу. Він прожене цю нечисть, Він очистить тебе, Він освятить тебе, і Він поселиться в тобі, але Господь хоче, щоб розпочати життя, яке ти розпочнеш сьогодні, затримав певним аж до кінця. І на закінчення. Я хочу сказати, я не сію смуту ні в ваші серця абсолютно. Я просто проголошую застереження Божі для себе і для вас, брати мої і сестри, бо не початок діло хвалить, а кінець.